Шановні колеги, добрий день. Рада вас від видавництва «РАНОК». Я Майя Сушкова, керівник напрямку «Початкова школа». І сьогодні я хочу презентувати вам нову серію презентацій, нову серію вебінарів у рамках третього етапу всеукраїнського педагогічного марафону вебінарів, який присвячено саме новим підручникам для четвертого класу. <clears throat> Ну, напевно, ви всі вже знаєте, але я нагадаю, що у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року МОН України затвердила новий порядок проведення конкурсного відбору підручників для четвертих та сьомих класів. Ось дев'ятнадцятого січня прийом рукописів закінчився, і зараз, сьогодні, експерти, до яких, до складу яких війшли і вчителі, і науковці, і фахівці з усіх галузей освіти, почали працювати над рукописами, які розміщено на, електро... на електронному репозитарії. Потім їх висновки будуть передані до конкурсної комісії, і ті рукописи підручників, що пройшли конкурс, перший його етап, будуть розміщені у електронному репозитарії вже для загального доступу вчителів шкіл, які зможуть спочатку ознайомитися з ними, а потім оформити замовлення на конкретні підручники з конкретних предметів безпосередньо зі шкіл, відправивши замовлення лист на, до Інституту інноваційних технологій та змісту освіти. Хочу звернути увагу, що саме вчителі за умовами нового конкурсу, їх думка має вирішальне значення. Тому вже сьогодні ми готові показати, і цей запис буде у вільному доступі і далі. Наші підручники всі, які було подано на конкурс, а саме з таких предметів, як «Я у світі», природознавство, інформатика, математика, основи здоров'я, літературне читання, це що стосується шкіл з Україна, україномовних шкіл. Для шкіл з російської мови навчання також підручники літературне чтення, українська мова і літературне читання.
Для кожного з підручників ви зможете подивитись презентацію окремо. Зможете залишити свої питання до мене або до авторів з будь-яких приводів і з будь-яких питань, які виникнуть під час або після розгляду. Хотіла ще такий момент відзначити, що всі вчителі, які оберуть наш, наші підручники, будь-який з них, разом з підручниками зможуть отримати такі ж розробки уроків безкоштовно. І для цього ви можете бачити в презентації, треба буде залишити замовлення електронною поштою, яку ви бачите. Ще додатковий бонус – це інтернет-підтримка підручників. Про це докладніше пізніше, але ми намагалися наші підручники цікавими, зрозумілими і такими, які би сподобалися і вчителям, і учням. Частина підручників і авторські колективи вже знайомі вчителям. Так, я у світі третій клас вже могли бачити у школах, і зараз ми продовжуємо цю лінійку. Це ж саме стосується інформатики і математики. Нові предмети, але не нові, а відомі автори. Будь ласка, для других предметів дивіться наші презентації і також само чекаємо на ваші питання. Зараз я передаю слово автору, і ми презентуємо підручник з природознавства для четвертого класу.
Доброго ранку, доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Іванова Галина Жанівна, я вчитель-методист початкової школи, тридцять два роки стажу педагогічного, автор методпосібників, робочих зошитів і один з авторів підручника, як підручника «Я у світі» для третього класу, так і підручників «Я у світі» для четвертого класу і «Природознавство» для четвертого класу. Що цьогорічний конкурс шкільних підручників відбуватиметься за новими правилами. І усі без винятку процедури етапи проведення конкурсу будуть прозорими і розміщеними у доступі на два місяці, у відкритому доступі на два місяці. За той, за цей термін учителі зможуть докладно ознайомитися з конкурсними підручниками, обрати один з них, а школа замовити підручники, обрані їхніми педагогами. Фінальні результати е, всеукраїнського тестування буде відображена на порталі наступного дня після завершення конкурсу. Ми разом з Тагліною Ольгою Валентинівною запропонували на розсуд педагогів підручники з природознавства четвертий клас і предмету «Я у світі» четвертий клас. Хто працював і, і зараз працює за нашими підручниками «Я у світі» третій клас, вже знайомий з нами, за, якщо ви працюєте за підручником, за робочим зошитом, за картками експрес-контролю. Тепер зараз докладніше про підручник для четвертого класу природознавства. По-перше, я хочу сказати, що ми працювали над цим підручником на перший рік. Ще в двохтисячному році нами була запропонована авторська програма, яка називалася «Навколишній світ», і створені підручники для першого і другого класу. Але, на жаль, вони так і не побачили світ, і Міносвіти нам таки гриф не надав. По-друге, новий підручник для четвертого класу відповідає програмі повністю і віковим особливостям учнів четвертого класу. Основна мета на, нашого підручника – навчити вчитися, долати шлях від знаю до не знаю і знову до знаю. По-третє, ми намагалися створити такий підручник, який би був цікавий для учнів, але й зручний для педагогів. Тому ми створили не тільки підручник, а разом з видавництвом «РАНОК» створили такий навчально-методичний комплект. І сьогодні ми з вами поговоримо про навчально-методичний комплекс природознавства четвертий клас. Далі ми поговоримо, як провести, як провести урок за темою уявлення давніх людей про землю та Всесвіт, місце уроку в програмі, який матеріал має вчитель у підручнику, зошиті, плакатах, картках експрес-контролю та на диску. І запропоновано також вам сценарій уроку за класичною схемою. І так, зараз навчально-методичний комплекс природознавства четвертий клас. Він складається з підручнику, зошиту, карток експрес-контролю, з методичного посібника, плакату та електронного диску. Також є далі. Угу. Зрозуміло. Для дітей, що ми пропонуємо, підручник, зошит, картки експрес-контролю. Так. Для вчителів або для вас, колеги, це методичний посібник, диск з презентаціями і плакати.
Побудова курсу природознавства за новою програмою складається з таких тем: вступ одна година, Всесвіт і сонячна система, плани карти, природа материків і океанів, природа України, тіла і речовини. І кількість годин ви бачите поруч з розділами програми. Так. Ось наш підручник. Підручник побудований так, що у ньому є апарат, який дозволяє орієнтуватися у підручнику. На цей час ми вирішили застосувати піктограми тільки для форм роботи на уроці. І ви можете побачити, що це такі піктограми, як самостійна робота, робота в парі, робота в групі, робота зі словничком. І можна побачити в підручнику на сторіночках значок «І» у блакитному колі. Це завдання, для виконання якого необхідно здійснити інформаційний пошук на електронному освітньому ресурсі інтерактив ранок крапка ком крапка ю а або в бібліотеці. Тобто це інтерактив. Це те, що дозволяє нам побудувати урок не тільки за класичною схемою, але за сучасною схемою, використовувати нові технології побудови уроку. Так, також у нас у підручнику є звертання до учнів, словник і, як у кожному підручнику, є зміст, який теж допомагає користуватися швидко підручником. Так. Як побудований параграф у підручнику? У нашому підручнику є рубрики. Це обов'язково назва параграфу або розділу програми. Далі є така рубрика, яка називається «Поділися своїми знаннями». Це стосується етапу уроку «Актуалізація опорних знань». Далі, за допомогою, під час дискусії ми виходимо на питання, яке на тему уроку, і, або на питання, яке, на яке будемо шукати відповідь. І тут з'являється рубрика «Я хочу дізнатися». Формулюємо питання уроку разом з учнями, і така рубрика «Я хочу дізнатися». Далі ми працюємо над темою уроку, матеріалом уроку, і тут нам допомагають такі рубрики, як «Ознайомся зі знаннями інших», «Робота зі словником», «Виконай проєкт», «Проведи дослідження» і «Проведи спостереження». А також «Я дізнався». Так. І так, ось так побудований наш підручник. А зараз ми спробуємо познайомити вас, як можна провести урок уявлення давніх людей про Землю та Всесвіт. Ну, цей урок стосується другого розділу програми, яка на, другий розділ називається «Всесвіт і сонячна система». І це перший урок.
За умовами програми учні повинні мати уявлення про Всесвіт. Тобто ми поняття не формуємо, а формуємо, формуємо уявлення про Всесвіт. Так, далі. Матеріали уроку за темою уявлення людей про Землю та Всесвіт. Ось ми, наш підручник, сьома та восьма сторінка. Ми можемо побачити розділ програми «Всесвіт і сонячна система», ми можемо побачити назву параграфу, і далі у нас є всі рубрики, які стосуються до нашого уроку. Так, це у нас у підручнику. Далі, мета уроку нашого – формувати уявлення дітей про Всесвіт, познайомити з уявленнями давніх людей про Всесвіт та Землю, вчити працювати з текстом, вчити строїти, вчити аргументовано доводити свою думку або точку зору і вести дискусію культурну. Так, далі. Обладнання уроку. Ось наш підручник. Далі у нас є знак питання. Це ми пропонуємо, як у курсі «Я у світі». Те, хто, ті, хто працює, вже знають. І ми пропонуємо такі піктограми, як робота в групі, робота в парі, ручки з зеленою ампулою повинні бути у учнів, підручник природознавства, робочий зошит, відривні картки для експрес-контролю. Так, це обладнання уроку. Організаційний момент привітання – це за розсудом вчителя. Перевірка домашнього завдання. Ми перевіряємо домашнє завдання за методикою правою зеленою ручка в робочому зошиті, якщо це буде вами задано, да, таке домашнє завдання буде в робочому зошиті. І робота за картками експрес-контролю. Далі. Мотивація навчальної діяльності. Це такий етап уроку і поділися своїми знаннями. Прочитай назву розділу, ми пропонуємо, чи можете пояснити, що таке Всесвіт. Тобто ми звертаємось до досвіду дітей, що вони знають за темою Всесвіт. І пропонуємо скласти кластер за темою Всесвіт. І побачите, бачите, біля цього завдання є дуже коло з буковкою І, і інтерактив. Но, але ми не пропонуємо відразу звертатися до інтерактивної, до помічника, тому що спочатку діти повинні пропрацювати самі. Зразок кластеру у нас є, ось така схема. У колі у нас стоїть е, головне слово уроку Всесвіт, і далі стрілочки. Ну, один учень почав складати кластер за темою Всесвіт і написав Сонце. Так.
А ось такий кластер, який потім вчитель буде використовувати наприкінці уроку, коли вже уявлення про Всесвіт буде сформовано, і наприкінці не цього уроку, а, мабуть, наступного, або після уроку сучасне уявлення про Всесвіт, що зараз сучасні вчені думають, як побудований Всесвіт. От ось у нас такий кластер може з'явитися. Так. Маленький відступ, що таке кластер? Термін кластер перекладається з англійської кластер, рій, гроно, грудка, накопичення. В центральному овалі розміщено ключове слово, поняття фраза, а в додаткових слова, які розкривають значення головного. За допомогою кластера можна в систематизованому вигляді показати великий об'єм інформації, ключові слова, ідеї тощо. Ось ми кластери використовуємо і радимо вас, радимо вам використовувати їх на уроці. Це дуже мотивує учнів, вони з радістю діляться своїм досвідом, зі своїм, своїми знаннями, що вони за темою знають. А знають вони багато. Повідомлення теми і завдань уроку. Це ми проводимо бесіду з учнями і пропонуємо їм сформулювати питання уроку. Після роботи з кластером це не важко. І у нас є такий значок, знак питання, на якому ми записуємо скорочене тему уроку. Так. І пропонуємо учням порівняти наше питання з питанням тим, яке є в підручнику, про що ми хочемо дізнатися. Я хочу дізнатися, що називають Всесвітом, які були уявлення давніх людей про землю та Всесвіт. Так. Далі у нас. Пропонуємо на фізкультхвилинку. Фізкультхвилинка буде обов'язково за тему відповідати темі уроку, продовжувати зміст уроку буде обов'язково на диску запропоновано. Так. Первинне сприйняття та усвідомлення нового матеріалу. То пропонуємо спочатку попрацювати зі словничком, який розташований наприкінці підручнику. Потрібно знайти у словничку слово «Всесвіт», у нас є така піктограмка «Робота зі словничком», і довідатися його значення. Після чого ми пропонуємо познайомитися з текстом, у що вірили наші предки. Він не дуже великий текст, але з ним можна працювати по-різному. Це Як вам забажається, можна так сказати. Ось перший прийом роботи за текстом – це читання зі стопом. Коли ми читаємо текст фронтально, учитель у момент зупинок задає запитання. Важливо надати місце для запитань на прогнозування розуміння та інтерпретацію тексту. Можна через фактичне питання зосередити увагу на деталях тексту. І цей прийом дає можливість утримувати увагу протягом усього читання тексту, зосереджує увагу на деталях. Так. Другий прийом, який можна використовувати, це читання з розмітками. Я це знав, тому що ми під час першого етапу уроку вже проговорили, що ви знаєте за темою Всесвіт, так? Складали кластер. Нове для мен-, для мене. В тексті діти поставлять плюсик біля цих речень. І мінус, якщо я думав інакше. І знак питання у них з'явиться біля тих, тих частин тексту, там, де є щось цікаве, незрозуміле і потрібно його дитині розібратися. От це такий прийом ми пропонуємо. Так. Друга, наступна частина уроку – це закріплене осмислення нового матеріалу. У підручнику поданий матеріал для роботи в групах. Пропонується, користуючись малюнками, розказати дітям, яким уявляли Всесвіт стародавні українці, єгиптяни, греки і індійці. На сторінки підручника це малюнки дані, але це малюнки також є на плакаті, із зображенням, над яким буде працювати група. І у матеріалах для вчителя у посібнику опис кожного зображення, що кожний, кожна частина малюнку означає, та легенди, вірші, що стосуються уявлень давніх людей про землю та всесвіт. Ось тут, коли діти будуть працювати в групах, зверніть увагу. Перше завдання – як уявляли Всесвіт стародавні українці, а три наступні завдання – якою уявляли землю, землю. І в якому вигляді уявляли, уявляли землю єгиптяни, греки і індійці. Так, такий у нас. Далі, етап закріплення осмислення нового матеріалу. Це виконання завдання в робочому, в робочих зошитах. Із текстом, це робота із текстом, користуючись малюнком, знайди частину тексту, яка описує цей малюнок. За допомогою схеми розкажіть, як уявляли Всесвіт давні вчені Птолемей та Микола Коперник. Встанови відповідність між зображеннями древніх, давніх людей і уявленням їх про Всесвіт та Землю. Це отакі завдання в робочому зошиті, але це можна використовувати на уроці, якщо ви, у вас вистачить часу. А якщо, якщо ні, тоді це домашня робота, самостійна робота учнів для закріплення та осмислення нового матеріалу. Далі. І підсумок уроку.
Бесіду з учнями, на яке питання шукали відповідь, що таке Всесвіт. Знову звертаємось до кластеру, щось прибираємо з кластеру, що не стосується Всесвіту, поняття Всесвіту, уявлення про Всесвіт. І закінчіть речення. Я вас... О, тут, тут, пробачте, тут помилка у презентації. Да. Право закінчити речення і робота е, за підручником пропонується. Прочитайте висновок уроку на сторінці вісім. Чи погоджуєтеся ви з таким висновком? Так, ось так. Так, і до підручника, ще раз нагадую, розроблено електронний освітній ресурс, де розміщено цікаву додаткову інформацію, навчальні відеоматеріали і тестові завдання для підготовки до узагальнюючого контролю знань. Але я хочу сказати, що наш підручник можна застосовувати не тільки от за цією схемою проведення уроку, за цим сценарієм, це класичний сценарій, але можна при, застосувати таку сучасну технологію, технологію, як перевернутий клас. Що це таке? Ви, мабуть, знаєте, що це навчання за допомогою інтер, ресурсів інтернету. Можна сказати, що наші, хтось може сказати, що для наших дітей це рано. Це не так. Діти наші граються в ігри, і якщо ми будемо застосовувати комп'ютер, привчати їх застосовувати комп'ютер як машину для роботи, це буде дуже корисно і для життя дорослого. Так. І ось і навчатися можна за допомогою інтернет-ресурсів. Якщо ви не самі не будете організовувати роботу на уроці за класичною схемою, ви можете запропонувати дітям підготуватися до уроку самостійно за допомогою електронного освітнього ресурсу інтерактив ранок крапка ком крапка ю а і за допомогою текстів у підручнику. Тобто діти саме готуються до уроку, а потім на уроці ви всі питання, на які вони не знайшли відповідь, але для них залишилися незрозумілими, ви над ними працюєте разом. Ось така схема може, така технологія може, може бути, при, якщо ви будете працювати за підручником нашим і за електронним освітнім ресурсом. Ось все, що я хотіла сказати про наш підручник. А далі ваш вибір. Дякую і до побачення.